Новини гудуть, що Дональд Трамп став новообраним президентом США, отримавши вже двісті сімдесят шість голосів виборщиків з двохсот сімдесяти необхідних. А на що ж може вплинути такий результат виборів? По-перше, вже на курс валют. Зокрема, у парі долар-євро після перших результатів зі США європейська валюта подешевшила майже на два євроценти. Водночас українські євробонди почали зростати на тлі новини про перемогу Трампа на рівні двох-чотирьох з половиною відсотків. Це може бути пов'язано із обіцянкою республіканця швидко закінчити війну в Україні. Чому так сталося і які подальші прогнози курсу, дивіться в новому відео нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва на файненс юа. До речі, ще до виборів один із найбільших інвестиційних банків у світі Goldman Sachs Group попереджав, що Трамп може обвалити курс євро на десять відсотків. Таким чином, євро може знову стати дешевшим за долар. Перемога Трампа у президентських виборах призвела і до падіння цін на нафту більш ніж на один відсоток. Так, ф'ючерси на нафту марки Brent впали на понад один долар чотири центи, тобто до сімдесяти чотирьох доларів сорок дев'ять центів за барель. Водночас американська West Texas Intermediate знизилась у ціні на таку ж суму і досягла позначки сімдесят доларів дев'яносто п'ять центів за барель. На додаток до всього цього Трамп має намір розвивати нафтову промисловість США, що не може не позначитися на ціні на чорне золото, а це може сприяти зміцненню долара. Водночас з новинами про перемогу Трампа підскочила до історичного максимуму і криптовалюта. Наприклад, ось так стрибнув біткоїн, подолавши позначку у сімдесят п'ять тисяч доларів, поставивши новий рекорд. Дехто зі спеціалістів взагалі називає біткоін валютою Трампа, оскільки під час передвиборчої кампанії він активно використовував цифрові активи. І взагалі експерти зазначають, що багато хто з гравців на ринку криптовалюти орієнтуються на перемогу Дональда Трампа. Вони передбачають, що це може призвести до пом'якшення курсу на регулювання криптовалюти, адже Трамп обіцяв перетворити США на криптостолицю світу. Давайте згадаємо ще обіцянки Трампа перед виборами щодо крипти. Зокрема, захистити права на майнінг і самостійне зберігання криптовалют, створити стратегічний національний біткоін-резерв, а також створити комітет, який забезпечить ухвалення законів для регулювання криптоіндустрії. Окрім того, Трамп обіцяв звільнити голову комісії з цінних паперів та бірж США Гері Геслера, якого вважають вбивцею крипти. Адже саме він з дві тисячі двадцятого переслідує та знищує криптовалютний бізнес в США своїми перевірками, регулюваннями та штрафами. А як ви вважаєте, чи зможе коливання курсу долара та євро вплинути на гривню? І яких ще економічних змін можна очікувати після виборів США? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.